У спеціальних фізичних лабораторіях науковці змогли охолодити атоми до нанокельвінів, температур, що лише на одну десятимільярдну частку Кельвіна перевищують абсолютний нуль. Це мінус двісті сімдесят три градуси і п'ятнадцять сотих градусів Цельсія. У цих умовах атоми поводяться зовсім інакше, ніж у звичайному світі. Вони ледве рухаються, як крихітні крижані кульки, що повільно гойдаються у магнітних пастках або лазерних світлових полях. Тут матерія майже застигає, і фізики можуть спостерігати закони природи у чистому, непорушеному вигляді. Ці умови відкривають нові горизонти для науки. Такі експерименти дозволяють нам зрозуміти поведінку квантових систем, що у звичайних умовах прихована хаосом тепла. Кожен процес стає повільним і виразним. Дослідники мають можливість бачити час в уповільненому вигляді. Ці умови відкривають нові горизонти для науки. Фізика отримує безцінні дані про поведінку матерії у крайніх умовах.